Вітаю, Миколаїв. Сьогодні вісімнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Буде коротеньке відео. Спішу е, відзняти ось по поводу наших, за, на рахунок вирощування хвойників. Туя смарагд. Ну, і мені сказали, на півдні краще, краще не, не займатися. Таке, як виростає вже велика, да, а до вирощування отаких то спеціалістів. Ялівець Blue arrow. От зараз копали замовлення метрових, ось таких гарних, з гарною такою кореневою, десять штук. Е, ну, виросло за три, це вже четвертий рік. Ну, є ось такі сантиметрів по п'ятдесят, є по сімдесят, різний калібр, але вони дуже стійкі до посухи і дуже гарно зростають. Так що ось цим варто вирощувати і займатися. Так що працюємо, все буде добре. А то вже руками розводять. <laughs>